Сьогодні Громадське розкаже вам про офіційні локації Євробачення, з чого вони складаються, що на них можна подивитися. Першою локацією є Міжнародний виставковий центр, де і буде відбуватися основний конкурс. Можна побачити, що саме цим шляхом ідуть учасники та гості Євробачення до головної сцени. А от охоронці дуже уважно слідкують за тим, щоб не було радіотехніки, тому ми змушені ходити от з такими от дротами. Сцена Євробачення – це як один величезний екран, навіть підлога. Заввишки вона десь чотирнадцять метрів, це як п'ятиповерховий будинок, а завширшки сімдесят метрів. Важить майже тридцять тонн. Напевно, кілька тижнів тому на цьому місці, на цьому стільці, сидів вболівальник Львівської футбольної арени. Тепер його місце займе глядач пісенного конкурсу. Також тут є міський довідник Києва. Але щось ми не можемо ним скористатися, тому що екран не працює. А от саме по цій червоній доріжці, яка ще досі не розстелена до кінця, скоро пройдуть усі учасники пісенного конкурсу Євробачення. Звісно, для учасників конкурсу передбачене і місце, де вони будуть відпочивати. Це Euroclub. Тут будуть відбуватися вечірки після конкурсних днів, зустрічі з медіа, зустрічі з фанами. Програма Євроклабу розписана з першого по чотирнадцяте травня. Це вечірки з ранку до ранку наступного дня. Інформаційні екрани Євробачення називаються Infovision, і тут можна почитати а, в меню. От бачимо новини Євробачення, все про конкурс, про конкурсантів. Давайте виберемо країну Швецію, яка от найбільше вигравала Євробачення, і почитати про представника цієї країни. Подивитися можна і відео його виступу.
Ми робимо карту Євробачення, ось навіть тут написано Map of Eurovision Visitors. Ось кожен може прийти, якщо він з якоїсь іншої країни, взяти ось такий е, флажочок чи щось таке. Щось таке цікавеньке. Ось. І оці хлопці з Англії, вони вже прийшли і тикнули е, в місто, звідки вони приїхали.
Містечко Євробачення розташоване навпроти Київської міської ради, складається з двох частин. Першу частину займають спонсори фестивалю, а друга – це є фан-зона, де люди можуть відпочити, послухати концерт, а під час конкурсних днів подивитися Євробачення.
Та дуже мені подобається, правда, не знаю, воно якось так, ніби Київ е, по-іншому трошки зажив. Якось так вуу, отак.
Зі сторони метро Хрещатик можна спокійно пройти повз Євромістечка, але якщо йти біля Київської міської ради, то натрапити на два пости з металошукачами. Розкажіть, як вам атмосфера на фан-зоні Євробачення? Багато гостей? Очікуєте багато? А ви діджей? А що ж ви лишили своє, свій пост?